Толь, розкажи, будь ласка, чим відрізняється нова генерація оприскувачів Patriot від попередньої?
Да, тут, знаєш, тут легше розповісти, що залишилось незмінним, мабуть, ніж чим відрізняється, тому що змінилося практично, практично все. Ну, що залишилось незмінним, це е, конфігурація, да, філософія оприскувачів Patriot, це коли в нас бак посередині, це динамічна вага, яка змінюється для того, щоб розподілення ваги в нас залишалося там приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, він знаходиться посередині. Кабіна попереду, двигун позаду. Все залишилося незмінним. Все інше, практично все змінилося. Почнемо, мабуть, там, з двигуна. Тобто двигуни стали трохи потужніші. Тобто у нас на моделі в чотири з половиною тисячі літрів була, була потужність двигунів триста двадцять п'ять кінських сил, зараз триста тридцять п'ять кінських сил, максимально триста сімдесят чотири кінських сили. З'явилася нова модель, тобто яка на шість тисяч літрів, там ще більша потужність двигуна. Якщо говорити про шасі, де теж значні, значні зміни відбулися, ось шасі в нас, як видно, видно на оприскувачі, воно має пневматичні подушки, і конструкція самого шасі теж змінилася. Тобто у нас був похилий важіль, а став похилий паралелограмний механізм. Тобто у нас вже не один важіль, йде навантаження, все йде на один шарнір, у нас вже йде паралелограмний механізм, і навантаження розподіляється вже на, на два шарніра в паралелограмному механізмі. Ось. І е, наявність пневматичних подушок, вона дає можливість е, змінювати тиск подушці для того, щоб е, регулювати жорсткість чи плавність, чи м'якість ходу е, однаковою, незалежно від завантаженості бака. Тобто, якщо оприскувач з повним баком, відповідно, тиск подушці потрібно збільшити. Якщо порожній, зменшити, так, для того, щоб у нас не був незмінний кліренс і е, плавність ходу залишалася стабільною, тобто незалежно від е, порожній чи по, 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 повний бак. Ось. Е, змінилася гідростатика. Е, тепер у нас один насос гідравліки, гідростатичний, гідростатики. Раніше було два. І цей один насос гідростатики, він трошечки продуктивніший, ніж ті два були разом взяті. І працює він на чотири колеса, на чотири гідромотори. Але для того, щоб в складних вологих умовах у нас не було так, що одне колесо забуксувало і весь насос всю потужність тільки на це колесо, він буксує ще більше і нікуди не їде. У нас в кожному бортовому редукторі є датчик обертів колеса, і комп'ютер розуміє і знає, коли починається пробуксовка, і перерозподіляє потоки таким чином гідравліки, щоб те колесо, яке буксує, не крутилося, а ті, які міцніше тримаються за ґрунт, щоб вони витягували оприскувач з складного, складного участка поля. Ось таким чином, ця система подібна до автомобільної, да, там A ей пі сі, чи як її називають, це там захист, система контролю пробуксовки. Її можна вимкнути, можна вимкнути, навіть значок на підлокітнику і на моніторі точно такий самий, як в автомобілях, що зручніше і зрозуміліше для тих операторів, нових, молодих, які не мають досвіду роботи з оприскувачами, там знають, як їздити на автомобілях, і вони коли сідають, то до якісь системи, якась логіка, вона залишається з автомобілів. Тобто простіше перенавчитися чи навчитися на оприскувачах працювати. За рахунок того, що в нас є пневматична подушка, у нас є компресор. А якщо в нас є компресор, ми що можемо? Можемо продувати штангу. Коли ми закінчили роботу, щоб не залишилося залишків пестициду в штанзі, вона автоматично продувається. Так само заправочний, передня заправка, тобто у нас є заправочний трубопровід. Так само після заправки він продувається. І додатково ми маємо порт виходу стисненого повітря для обслуговування радіатора, тобто продути радіатор, можна там ще щось підкачати, щось продути, почистити. І спеціальна сервісна точка є позаду штанги, от якщо подивитися в задній частині, куди підводиться і стиснене повітря, і чиста вода, для того, щоб обслуговувати розпилювачі. Якщо у нас десь щось забилося, щоб не, там не ротом продувати, да, під, піднести до стисненого повітря, продути, промити, продути, просушити, поставити і працювати, працювати далі. Ось. Відповідно, це те, що стосується стисненого повітря. Залишається опційно доступна, і ну, ми на оприскувачі для України ставимо це лічильник заправленої рідини, особливо це важливо на великих оприскувачах, які працюють часто в агрохолдингах, де потрібно контролювати заправлену, кількість заправленої рідини в бак, тому що в класичній схемі потрібно вводити в моніторі, в даному випадку це відбувається автоматично за допомогою лічильника. Ось. З'явилася нова опція регулювання колії. Ну, в базі вона та сама, тобто гідравлічне регулювання колії з стопорами, але опційно ми можемо ставити повністю автоматизований контроль колії з монітора. Ось. Е, з'явилася нова опція насоса робочої суміші. Тобто, і ми його замовляємо для України, ставимо, тому що він має ряд переваг. Це нержавіючий, е, нержавіючий корпус, так, і крильчатка з зносостійкого посилен, посиленого матеріалу. Ось. Е, якщо говорити про, е, про системи точного землеробства, це те, чого у нас не було раніше. Е, M-Command Flex система була, але в, дані, в даних моделях це вже другої генерації системи M-Command Flex. Е, я детально про неї розказую в відео про, про цю, про цю систему. Вона має ряд оновлень, ряд переваг, вона має більшу продуктивність, вона має нові частоти роботи, тобто не лише десять герц, а можна налаштовувати десять, п'ятнадцять, двадцять герц.
Е, ця система працює вже пофорсуночно в базовій комплектації з заводу, тобто раніше це була опція розблокування, це вже в базовій комплектації. І ця система, вона може працювати з змінними нормами внесення е, посекційно. Таким чином, е, система ECOMAND Flex другої генерації, вона може бути виконуючим органом також для камер точкового внесення. Зараз в Україні вже з'являються ці технології, вже є компанії, які представляють. В нас в лінійці є Augmenta, яка теж дає можливість працювати з, по, по камерах, по даних додаткових, які надходять з камери, а це або по кольору, або навіть по точковому внесенню. Ось. І для того, щоб працювати з новими технологіями по камерах, да, там, які задають, дають задачу в режимі реального часу для внесення, то потрібен виконуючий орган. Він у нас вже стоїть. На цих оприскувачах вже стоїть система ECOMAND Flex, яка є виконуючим органом для таких камер. Тобто, по суті, для того, щоб працювати по найостанніших, найсучасніших технологіях, потрібно доставити лише камеру для точкового внесення. Це може бути Augmenta, може бути якийсь інший виробник. Тобто є різних, різ, багато ну, виробників, так, які можна використовувати, але є вже робочий орган, який ми можемо використовувати. Тобто, який просто поставити цю камеру і далі працювати вже з новими сучасними технологіями. Ось. В даній комплектації з заводу вже встановлена камера ведення по рядках В С Н. Ось. І ем, це те, що стосується точних систем точної технології. А, до речі, і телеметрія е, вже на нових оприскувачах, вона вже входить в базову комплектацію з пожиттєвою підпискою. Тобто ви, як фермер, ви можете використовувати безкоштовно агрономічні дані, які прилітають з оприскувача на портал FieldOps, використовувати їх, аналізувати їх. І портал безкоштовний, на ньому реєстрація, і телеметрія безкоштовна. Це дає дуже багато переваг. Тобто зараз в сучасному сільському господарстві важливо не просто кількість вилитої рідини на полі, да, там, сказав агроном, треба стільки-то літрів на гектар, зробили. Зараз важливо вже робити це точно, правильно і не виливати, а вносити. Для цього у нас є система ECOMAND Flex. І крім того, аналізувати це. Тобто ми повинні подумати, скільки ми внесли, де, як ми внесли, і подивитися на результат. Тобто, а для цього потрібно вести статистику. Для цього ми робимо картографування безкоштовно, прилітає телеметрія на наш портал FieldOps, ви безкоштовно цим користуєтеся. Ви вже можете подивитися, ага, тут було таке внесення, результат по урожайності такий, а ще можна додаткові карти туди завантажувати, не знаю, карти е, щільності ґрунту, там, типу ґрунту, вологості, там, будь-що, там, карту дощів, там, що, що завгодно. І потім вже аналізувати ці дані. І на основі цього аналізу робити ваші управлінські, е, приймати рішення. Да? І ці рішення будуть правильніші, точніші і своєчасніші, якщо у вас є інструмент, за допомогою якого ви це робите. Оце так коротенько про основні скажімо так, відмінності. Коротко, але насправді можна говорити набагато більше, тому, будь ласка, кого зацікавила ця інформація, ці оприскувачі, нові технології, звертайтеся за більш детальну інформацію, приїдемо, розкажемо, покажемо, будемо дуже раді. До зустрічі!